Ця середа обіцяє бути дуже глибокою і навіть трохи містичною. Уяви собі поєднання спокійної мудрості 25-го місячного дня, інтенсивної енергії Скорпіона і плинності руни Лагус. Це день, коли не варто кудись поспішати, краще просто плисти за течією. Ось кілька порад, як прожити цей день гармонійно, довірся інтуїції, руна Лагус, сьогодні твій внутрішній голос працюватиме на повну потужність. Лагус – це руна води, жіночої енергії та передчуттів. Слухай підказки, якщо здається, що кудись іти не варто, або навпаки, тягне зателефонувати старому знайомому, зроби це. М'якість замість сили, не намагайся пробити стіни лобом. Сьогодні краще обійти перешкоду, як це робить річка. Гнучкість – твоя головна суперсила. Зазирни в глибину. Скорпіон додає дню пристрасті та прискіпливості. Це чудовий час, щоб розібратися в тому, що ти зазвичай ховаєш від себе. Психологічна гігієна – гарний момент, щоб проаналізувати свої страхи чи образи. Вони сьогодні підсвічуються, щоб ти міг їх відпустити. Уникай конфліктів, емоції можуть бути гострими, як жало. Намагайся не жалити близьких, навіть якщо вони підгарять під руку. Споглядання та самотність, 25-й місячний день, символ цього дня – черепаха. Це час зосередження та внутрішньої тиші. Не метушися, сьогодні не варто починати глобальні нові проєкти. Краще завершуй старе або просто плануй. Очищення – дуже корисно побути біля води або хоча б прийняти розслаблюючу ванну ввечері. Вода сьогодні буквально змиває весь негатив і втому. Коротка шпаргалка на день, слухай свою інтуїцію. Займайся духовними практиками, очищуй простір і думки, аналізуй сни. Сьогодні вони можуть бути віщими або нести важливі символи. Якщо зранку щось запам'яталося, обов'язково запиши, це може бути відповідь на твоє давнє запитання. Фінансовий прогноз на цей день такий же специфічний, як і загальна енергетика. Поєднання Скорпіона та Лагу зробить грошові потоки дуже чутливими до твоїх емоцій та передчуттів. Тут головне – не робити різких рухів. Ось як краще розпорядитися грошима цієї середи, гроші люблять тишу. 25-й місячний день, черепаха не терпить суєти. Сьогодні краще бути тихіше води, нижче трави. Не хвастайся, не розповідай про свої доходи, премії чи плани на великі покупки. Чим менше людей знає про твій гаманець сьогодні, тим цілішим він буде. Ніяких боргів, намагайся не позичати гроші самому і не давати іншим. У цей день енергія позичання може стати стоячою водою, і повертати борг буде важко. Скорпіон – це знак великих грошей, але також і прихованих нюансів. Шукай підвох, якщо тобі пропонують золоті гори або надто вигідну угоду, перевір документи тричі. Скорпіон любить таємниці, тож десь може бути прихована комісія або дрібний шрифт.
Податки та страхування – це ідеальний час, щоб розібратися з банківськими рахунками, податками або боргами, які вже існують. Ти зможеш знайти помилку або спосіб оптимізувати витрати. Пливи за течією, руна Лагуз підказує, що прибуток сьогодні може прийти з неочікуваних, водних або інтуїтивних джерел. Довірся чуттю, якщо інтуїція каже «не купуй це», навіть якщо знижка 90%, не купуй. Твій внутрішній навігатор зараз налаштований на виживання краще, ніж будь-яка логіка. М'які витрати, вдалою буде покупка речей, пов'язаних із комфортом, затишком або психологією. Короткі рекомендації, покупки, краще купувати щось для дому або те, що приносить емоційне задоволення. Від великих інвестицій у техніку чи нерухомість сьогодні краще утриматися. Переговори, слухай більше, ніж говори. Нехай опонент викладе всі карти, а ти просто спостерігай. Твоя мовчазність сьогодні – твій капітал. Робота, не намагайся штурмувати кар'єрні сходи. Роби свою справу спокійно і методично. Порада на вечір – перерахуй свої гроші, навіть якщо вони на картці, з вдячністю. Лагуз любить повагу до потоку енергії, а гроші – це теж енергія. Слухай, у питаннях здоров'я та краси це поєднання енергій досить підступне. Тут діє головне правило – не нашкодь зайвим втручанням. Оскільки символом дня є черепаха, організм зараз налаштований на енергозбереження та самовідновлення, а не на радикальні зміни. Ось що тобі варто знати, день не найкращий для планових операцій, особливо в зоні таза та видільної системи. Місяць у Скорпіоні робить органи малого таза, статеву систему та пряму кишку вкрай вразливими. Хірургічне втручання в цих зонах сьогодні – великий ризик ускладнень або тривалого загоєння. Кров під впливом Скорпіона згортання крові може бути непередбачуваним. Виняток, звісно, якщо операція термінова, ургентна, слухай лікарів без вагань. Але якщо є можливість перенести плановий візит, зроби це. З зубами сьогодні теж варто бути обережним. Видалення та імплантація краще відкласти. Скорпіон дає схильність до набряків та запалень, а 25-й день місяця забирає сили на відновлення. Гірше гояться рани. Гігієна та лікування, професійна чистка або просте лікування карієсу – окей, але тільки якщо ти довіряєш лікарю на всі 100%. Інтуїція, Лагуз, підкаже, якщо відчуваєш тривогу перед кабінетом, перенеси запис. Краса та догляд – тут енергія води, Лагуз, грає нам на руку. Водні процедури – це топ-порада. Басейн, ванна з морською сіллю, душ Шарко – все, що пов'язане з водою, сьогодні омолоджує і знімає стрес. Очищення, детокс, 25-й день ідеальний для очищення організму від шлаків.
Пий більше чистої води. Обережно з косметикою, скорпіон посилює чутливість шкіри та алергічні реакції. Не пробуй сьогодні нові агресивні пілінги або нові марки косметики, може посипати. Волосся, стрижка сьогодні може бути непоганою для зміцнення коріння, але результат може вийти важким або занадто строгим. Загальне здоров'я. Вразливі місця, крім статевої системи, будь уважним до сечового міхура, не переохолоджуйся. Харчування. Організм сьогодні добре засвоює легку їжу. Уникай гострого та важкого алкоголю, скорпіон і так підігріває внутрішній стан, навіщо зайвий вогонь. Спорт – тільки щось плавне, йога, стретчинг або легка прогулянка. Ніяких рекордів у спортзалі. Резюме для тебе – операції та зуби, якщо не горить, перенеси на кілька днів. Краса – роби ставку на зволоження та ванни. Головна небезпека – емоційне перенапруження, яке може вдарити по фізичному стану. Слухай своє тіло, воно сьогодні саме підкаже, де болить, а де просить відпочинку. У стосунках сьогодні панує пристрасть, таємниці і глибока інтуїція. Скорпіон робить почуття гострими, а лагус додає їм містичного підтексту. Це не той день, коли все лежить на поверхні, треба дивитися в глибину. Ось як краще поводитися з близькими та друзями, кохання та романтика. Сьогодні стосунки можуть або вийти на новий рівень щирості, або перетворитися на шпигунський детектив. Не шукай прихованих сенсів, скорпіон часто провокує на ревнощі та підозрілість. Якщо кохана людина затрималася на роботі, це, скоріше за все, просто робота, а не підступний план. Не накручуй себе. Магія близькості – це ідеальний час для відвертих розмов душа в душу. Лагус допоможе підібрати правильні слова, щоб висловити те, що давно було на серці. Сексуальність, енергія скорпіона дуже потужна, тому вечір може бути дуже інтенсивним. Головне – довіра, дружба та спілкування. У колі друзів сьогодні краще бути слухачем, а не оратором. Емпатія на максимумі, твій друг може прийти до тебе не за порадою, а просто щоб ти його відчув. Завдяки лагузу ти будеш буквально зчитувати емоції інших. Уникай токсичності, якщо в компанії починаються плітки або хтось намагається маніпулювати, м'яко відсторонюйся. Скорпіон любить жалити, але тобі сьогодні краще зберігати внутрішній спокій черепахи, 25-й день. Перевірка на міцність, сьогодні можуть випливти якісь старі секрети. Не поспішай засуджувати, спробуй зрозуміти мотиви. Головне застереження – маніпуляції Скорпіон, майстер тонкої гри на почуттях. Будь чесним, не намагайся отримати своє через почуття провини іншої людини.
Це сьогодні може повернутися бумерангом. Кордони: якщо відчуваєш, що на тебе тиснуть або намагаються прогнути під себе, спокійно і м'яко, як вода лагуз, відпливай убік. Не вступай у відкритий конфлікт, просто не давай собою керувати. Поради в один рядок. Для пар: сходіть разом у басейн, сауну або просто побудьте в тиші при свічках, вода та інтимність сьогодні зближують. Для друзів: не обіцяй того, чого не зможеш виконати на емоціях. Для нових знайомств будь обережним. Сьогодні люди можуть здаватися не тими, ким вони є насправді. Придивись краще. Порада від серця: якщо сьогодні виникне якесь непорозуміння, не намагайся вирішити його миттєво. Дай емоціям осісти. Пам'ятай про черепаху, вона нікуди не поспішає і тому живе довго.